Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, це вечірня студія на радіо UA Chicago. Ми продовжуємо, і з нами вже є наша гостя Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance. Юля, доброго вечора.
Доброго вечора, глядачі, слухачі. Дмитро, дуже-дуже рада бути з вами.
І я радий, і дуже гарно виглядаєш сьогодні. Так по-весняному, знаєш, на вулиці тепло, ти...
Дякую. Нарешті, нарешті ми дочекалися весну в Чикаго.
Так, то буває, знаєш, не часто, що ось так виходиш вранці, на вулиці тепло, а ввечері теж тепло, бо зазвичай погода міняється дуже різко, не знаю, що очікувати. Але менше з тим, давай не про погоду. Сьогодні говоримо про страхування, про страхові випадки, які бувають. Минулого разу ми почали відповідати на питання, які люди пишуть під відео, десь в особисті повідомлення. І сьогодні пропоную продовжити, позаяк є ще декілька моментів, які ми не розглянули. Тому давай
Я вже дуже переживаю за ваші питання, але, будь ласка, чесно задавайте, завжди чесно відповідаю.
Ти дуже excited, я це відчуваю по енергетиці. Давай перше питання, Юлю.
Я випила багато кави.
Я ще навіть не пив. Юлю, як часто люди приходять за страховкою вже після того, як щось сталося?
Ну, не так часто, але я думаю, що якщо я скажу, що раз в місяць до нас хтось телефонує і питає, або заходить і питає, чи так можна зробити, то я, напевно, не помилюся.
Тобто буває, раз в місяць так.
Звичайно, так, буває. Раз в місяць стандартно, стабільно. А я дуже часто, на жаль, чую таке там від людей, там мій брат ходить на роботу чи там кудись і кажуть, що ось в мене всі їздять без страховки. Тобто, ну, люди десь чомусь люди вважають, що це нормально і за це немає ніякого покарання. А покарання досить жорстке, хочете повторю, хочете самі дізнайтесь.
Почекай, але загалом реалістично заднім числом зробити страховку? Якби ти захотіла порушити навмисно закон, я не знаю, це реалістично зробити? Система дозволяє?
Ну, система може дозволити. Як агент я маю, називається binding authority. Що це означає? Що я можу, навіть не вносячи в систему, я можу тобі пообіцяти, що в тебе буде страховий полюс. Тобто, якщо я тобі, наприклад, в неділю, ти мені зателефонував і сказав: "Юль, я купив машину", я тобі кажу: "Дмитро, все, я тобі обіцяю, в тебе є сьогоднішнього дня страховка". Потім я прийшла в понеділок, там забула, і тільки вівторок тобі зробила страховку, я можу піти заднім числом і це зробити. Тут просто питання, якщо, якби два важливих питання. По-перше, якщо дійсно не було аварії, то можна менше проблем зробити на пару днів. Ви не можете зробити на рік назад страховку, ви не можете зробити там на місяць назад. Там пару днів страхові агенти можуть, зазвичай система дозволяє. Знову ж таки, кожна страхова компанія по-різному. Наприклад, в Progressive я не можу зробити навіть, мені може один день назад я можу тільки зробити і все. Тобто кожна страхова компанія має свою систему і дозволяє. Тобто з American Family я можу піти пару днів назад і зробити, якщо я дійсно у вас там взяла гроші, ви мені принесли чек, я вам сказала, ось вам там зробила вам quote, але тільки не нажала кнопочку там купити страховку.
Якщо ж сталася аварія, то це дуже, ну, можна сказати, ти можеш це зробити, але страхова компанія дізнається і зразу видно, коли сталася аварія, коли ви зробили страховий поліс, і тоді і в мене будуть проблеми, і плюс все рівно claim вам не заплатять. Навіть якщо ви зробили страховки, все рівно це не має значення.
Тобто, Юлю, має вже бути певний процес запущений, я правильно розумію? Тобто, якщо ти просто пообіцяла по телефону, говориш з кимось, та-та, я зроблю, в понеділок приїду до офісу, зроблю, це не буде підходити?
Ну, якщо я піду в суд, якщо клієнт каже: "Юля, я розмовляв з Юлею, вона мені по телефону сказала, що вона мені зробить, і вона мені не зробила, то я, напевно, програю суд, тому що я кажу, як агент страховий, я маю binding authority, я можу сказати людині, я маю до певної суми, там, наприклад.
А це має бути десь задокументовано, це має бути імейл, це має бути якесь підтвердження.
Так, абсолютно має бути це. Але, в принципі, я можу і сказати людині: в тебе є страховка, якщо це є.
Окей.
Але я б не хотіла піти, якби. Зазвичай, що буде впливати, чи я дійсно робила quote, наприклад, тому що всі ми люди, ми могли помилитися, я могла дійсно там забути зробити страховку чи щось таке. Тобто в таких випадках я можу піти назад на пару днів.
Тобто це називається Binding Authority.
Так, binding authority.
Binding Authority.
Так.
Супер. Гарно. Історія життя. Бувало таке, що іду я собі по дорозі, дивлюся на небо, ну, трішки на дорогу, і зупиняє мене поліція. Каже: дайте права і дайте свою страхівку.
Угу.
Я їм даю права, все окей, даю страхівку, і тут майже все окей. Вона є, але вчора, позавчора, 2 тижні тому назад закінчилася. В цьому випадку у мене є можливість швиденько, поки він там перевіряє, до тебе звернутися: Юлю, там мені продовжив, бо зараз коп прийде і буде біда.
Так є. А ти хочеш, щоб мене просто звільнили, та? Тобто ти мене питаєш такі питання. А дивись, якщо у вас була страховка і вона тільки закінчилася, насправді в штаті Іллінойс є свої правила. Тобто до 7 днів ви можете взагалі поновити її без проблем. Тобто вам треба тільки заплатити, і вона вам почнеться з того самого дня, як вона у вас закінчилась. Тобто все ж тобі треба той момент зробити, подзвонити. Якщо це менше ніж 7 днів, подзвонити. Так само в тебе є 30 днів, щоб так само її, щоб страхова компанія, можна сказати, тебе взяла назад. Тобто є якийсь, це називається lapse period, тобто час, коли страхова компанія, ти можеш все рівно ще поновити цю страховку. Тобто, можливо, в тебе буде перерва між страховками, але ти можеш її поновити без проблем.
А якщо, Юля, а якщо страхівка expired там декілька місяців тому назад, а я тільки щойно про це дізнався, то я, по-перше, коли навіть позвоню в страхову компанію, чи ви зможете мене відновити, а друге питання відразу,
Вони не зможуть тебе відновити з того дня, коли в тебе закінчилося, якщо це вже більше, ніж 2 місяці.
угу. Тобто я буду як новий клієнт іти, так?
Тоді ти будеш як новий клієнт і зовсім по-інакшому. Тому я кажу, якщо тільки пару днів, ми всі якби тому і встановили, що ці 7 днів перші, ну, всяке буває, дійсно людина там може вислала чек, може ще не отримала, тобто ви ще можете зразу заплатити, і у вас не буде перерви. Потім у вас є місяць, насправді, у вас буде перерва, але ви ще можете від страхової компанії відновити. Вже якщо пройшло ці 30 днів, Страхова компанія може вас не взяти, може сказати, в нас правила, що як у вас вже немає 30 днів страховки, все, ви нам не підходите.
А поліція, вернемося до тої ситуації, що описав, поліція адекватно реагує, коли там декілька днів буквально expired?
Ну, я думаю, що це питання має бути до поліції.
З твого досвіду. Ну, точно були ж випадки, коли в авто тобі дзвонили люди і казали.
Дзвонили, ой, часто, часто дзвонили. Ну, насправді, поліцейський може бачити, чи закінчилась страховка, чи ні. Зазвичай в людей просто немає карточок. Тобто вони... Я одна з них, яка там має десь на телефоні свої карточки, а в машині їх точно ніколи не возить.
Угу.
Тобто сапожник без як це. Але я думаю, що поліцейський побачить, чи вона у вас закінчилась, і це вже буде на розсуд поліцейського. Але давайте поговоримо, що станеться, якщо поліцейський не хоче вам давати, їм не хоче чекати, коли ви зателефонуєте Юлі, страховому агенту, а вам дадуть таку повісточку в суд. Вам треба буде прийти і показати судді на той момент, чи була у вас страховка. Якщо вона у вас була, ви змогли поновити, то вам скажуть, ви там заплатите якийсь невеличкий штраф, вам скажуть, все окей, до побачення. Якщо ж ви покажете, у вас на момент, коли вас зупинив поліцейського, не було страховки, вам тоді призначають цю SR22 форму. Це обов'язкова страховка на наступні 3 роки, які ви зобов'язані мати. Це страхова компанія заповнює цю форму і відсилає в штат. Якщо ви не будете порушити ці правила, тобто ви вирішите не брати цю страховку, тоді у вас, відповідно, пропадуть ваші права водійські.
І це йде на рекорд, так?
У вас буде suspension. Звичайно, звичайно.
Ще один випадок, ми чомусь так зупинилися на цьому питанні першому, але бо є багато різних моментів для маневру. Якщо страхова компанія видала цю card, insurance card, мені прислала там, я взяв на півроку, скажімо, це класика, так?
Угу. Так.
Але за 2-3 місяці не зробив payment або щось там відмінилося. І вона вже якби в мене не дійсна в системі, але на карточці показує, що вона в мене ще є, вона дійсна.
Угу.
Що бачить поліцейський, коли він ту карточку бере? Він дивиться тільки на неї, чи він в системі може перевірити, що це вже не дійсне?
Ну, якщо велика страхова компанія, то поліцейський, по суті, може бачити, що вона вже не дійсна. Якщо це якісь маленькі страхові компанії, поліцейський цього, напевно, не може бачити, а він тільки подивиться на карточку, але, знову ж таки, це... Я не знаю, наскільки це хороше питання до поліцейського, наскільки їхня система може бачити всі страхові компанії. Більшість вони бачать, тільки що якісь там взагалі дуже погані страхові компанії, я думаю, що вони їх не бачать.
Юлю, рухаємося далі по питаннях. От чи було таке, що клієнт намагався підкупити тебе, щоб отримати якусь певну виплату?
<laughs> Розповідай.
Я не <laughs> буду відповідати на ці. Ну, просто люди інколи насправді там наївно думають, що якщо вони мені запропонують якісь гроші, я можу, що я їм чимось можу більше допомогти, чи це якби.
Відсоток якийсь тобі, так? <laughs>
А якщо ви мали страховку і у вас щось сталося, то страхова компанія зобов'язана вам це заплатити. І я і так по-людськи, я нормальна людина, я вам просто розкажу, там, в мене є клієнти, які в них щось стається, вони приїжджають до мене в офіс, ми сідаємо і ми говоримо, окей, що можна, що не можна. Тобто я завжди рекомендую це робити. Якби поговоріть з вашим страховим агентом, тому що це вам завжди допоможе. Для того, щоб ви знали, що очікувати, як краще вести цей claim. І, ну, тобто, насправді було таке, що людина щось там мені пропонувала, і, тобто, мені не треба нічого пропонувати, якби ви маєте отримати все, що ви маєте отримати, мені абсолютно, якби це нелегально взагалі. Ну, але шоколадку.
До речі, а деталі.
Мені часто приносять шоколад.
О, це не є корупція.
Мені і нашим дівчатам дуже часто, у нас постійно щось.
<laughs> Це чудово. Я думаю, це просто вдячність.
А один раз принесли пиво Оболонь.
Ого, і ви прийняли? <laughs> Ну, як то не прийняти? То що Оболонь.
Корпоративна Америка, слухай, ні, ми не... Ні.
Дивись, а чи це вже від мене питання, чи ви маєте право розголошувати якісь моменти? От ти спілкуєшся з клієнтом, ви там щось поговорили, там якась цікава ситуація, ти можеш це комусь розказувати, чи є якась таємниця у вас, у ваших відносинах?
Ну, звичайно, є таємниця, я не можу ніколи називати ім'я клієнта, якщо, тобто, ти мій клієнт, я ніколи не буду розказувати там,
Скільки я плачу, ти нікому не скажеш там за страхівку, ти не маєш права, так? <laughs>
абсолютно не маю права, я так само не маю права розказувати там, які ти маєш автомобілі, там, чи ще що-небудь, тобто ні.
Угу. А якщо звертається вже, умовно кажучи, government, якщо поліція, це обов'язок.
Звичайно. У нас є страховий департамент, тобто це adjuster и, це люди, які професійно цим займаються, до них звертаються, якщо там поліцейський чи хто, вони зобов'язані дати всю інформацію.
Цікаво. Далі. Чи можна зробити страховку так, щоб клієнт завжди вигравав? Якби, ну, відповідає.
Це,
Це такий момент є у людей, він цікавить їх.
ну, звичайно, ви можете зробити найкращу страховку, мати найменший deductible, додати туди всі можливі і неможливі покриття, які існують. Просто це питання ціни, так? Тобто ви можете мати найкращу страховку, яка завжди ви будете вигравати в страховій компанії, але вам треба за неї платити. І це проблема, тому що люди не хочуть за це платити.
І так, відповідь, очевидно, зрозуміла. You get what you pay for. Щось такого є в англійській мові.
Угу, так.
А наступне, Юля, яке найбільше страхування ти оформляла для клієнта?
Найбільше
Найбільше чи, можливо, найдорожче, я не знаю.
а найдорожче Ну, якби ми страхуємо тракові компанії. У мене є величезні тракові компанії. Я не можу розголошувати скільки, але це ми говоримо величезні сотні тисячі доларів. А знову ж таки, є величезні life insurance, які я робила. Тобто на мільйон, на 2 мільйона, на 3 мільйона. Тобто так само це ми робимо це, ми страхуємо великі бізнеса. І коли я кажу великі, я маю на увазі, якщо ви там величезних девелоперів, тобто великі проекти ми страхуємо. Тобто, ну, багато чого є.
Цікаво.
Так.
Що складніше? Працювати з фізичними особами чи з бізнесом?
З фізичними особами.
Поясни. <laughs> Я здогадуюсь, але <laughs> поясни.
Ну, напевно, якби тут просто питання фізичних осіб набагато більше, ніж юридичних осіб. Тобто, якщо ти ведеш там 100 бізнесів, то це одна справа. А ти все рівно маєш більше часу для них, коли в тебе набагато більше фізичних осіб, то навіть коли ти дуже-дуже хочеш приділити всім увагу, в тебе не завжди це виходить.
Час у нас лімітований. Юлю, що б ти порадила людині, яка хоче купити страховку, але не знає, кому довіряти?
Ну, я б дуже-дуже сильно порадила робити те, що я зазвичай роблю перед тим, як я йду в ресторан, перед тим, як я йду кудись там, я не знаю, на манікюр, перед тим, як я йду там стригти волосся.
У
Ви йдете на Google і ви читаєте review. Читайте всі, читайте негативні, читайте там хороші. Просто подивіться, що пишуть люди, тому що люди зазвичай не обманюють. А десь щось хтось там напише це заради того просто, щоб review, але все рівно більшість людей не буде обманювати на Google. Це перше. А по-друге, що ви хочете зайти почитати, це, напевно, рейтинг страхової компанії. Тобто, зрозумійте, ви купляєте папірець. Це обіцянка страхової компанії, що в разі, якщо щось станеться, вони вам заплатять. І наскільки цей папірець буде працювати чи ні, залежить від рейтингу компанії, тому що є компанії, які підуть і будуть намагатися вам там заплатити, там, з вами будуть зв'язуватись, там, вишлють, у нас був один claim на Renters Insurance, та, на житло. Тобто людині протягом 48 годин там взяли, заплатили пошвидше, щоб там переселити людину в готель якнайшвидше. Ну, тобто, а є компанії, які будуть затягувати. І це все дуже легко дізнатися наперед, що вас очікує. Ви підіть, назвіть назву вашої компанії там, чи агенції, які це, і почитайте reviews.
тебе є погані reviews?
А, ну, в нас, звичайно, як і всі, ми маємо погані review.
Точно мають бути. Чому вони у вас є?
<laughs> Чому? Ну, тому що люди не завжди задоволені, є багато причин на це.
Більшість наших review хороші review, якби, і люди чесно. І ми завжди, якби, я ніколи в житті не платила людям, наприклад, там за якісь review. А що ми робимо? Ми дійсно просимо людей, якщо вони не взяли страховку, вони задоволені, ми питаємо, чи ви могли б нам залишити review. Тобто, чесно, ми їм не даємо там ніякий текст, нічого. Людина може написати все, що вони хочуть написати.
Чи можна довіряти онлайн-страхуванню, чи краще мати свого агента?
Тут питання, знову ж таки, якщо ми говоримо про на автомобіль, страхування, ви вже точно знаєте, що вам потрібно, ви розумієте покриття, тоді ви можете собі спокійно брати онлайн. Якщо ми говоримо про бізнес, я б ніколи нікому не радила на бізнес робити страхування онлайн. Я вам чесно скажу, тому що навіть якщо вам здається, ви поняття не маєте, ви не є страховий агент. Можливо, ви навіть знаєте, але є стільки різних покриттів, про які ви не будете знати, що воно є. Хоча б порадьте спочатку страховим агентом, а потім, напевно, щось думаєте. Тобто
Кажуть люди, що диявол ховається в деталях. То...
на бізнес це дуже-дуже правда. Так само і на будинки є онлайн-страхування, які я бачила, які можна купити онлайн. Я просто була, м'яко кажучи, здивована.
Юлю, маємо ще декілька питань там про страхування життя. Є питання, є так само питання про страхування будинків, навіть людського інтелекту, чи таке буде в майбутньому, чи страхування емоцій.
Давайте.
Але давай це все на наступний раз лишимо. Останнє питання, яке я тобі сьогодні поставлю. Якби можна було застрахувати будь-що в своєму житті, що б ти застрахувала перш за все, от перш за все зі всіх страховок, які тільки існують, що би ти застрахувала?
Ну, здоров'я або життя. Тобто життя для мене це найголовніше, тому що всі якби 100%, на жаль, колись прийде час, коли ви помрете. І це питання більше, що ви хочете залишити наступному поколінню після себе. Ви хочете залишити після себе просто спогади, чи ви так само хочете залишити після себе спогади і плюс ще щось своєму наступному поколінні, що дасть їм head start, що допоможе їм, можливо, там, я не знаю, купити квартиру, піти в університет. Тобто для мене це питання більше, наскільки я відповідальна перед своїми дітьми, перед своїми внуками. Тому що це можна сказати як mortgage, та, я зараз плачу, але я 100% знаю, що я щось залишу після себе. І це буде щось не тільки фотографії там, чи спогади, це буде щось набагато суттєвіше.
Юлю, дякую тобі за щирі відповіді сьогодні. Ми розглянули ще не всі питання, тому наступного разу продовжимо.
В будь-який час.
Якщо ж ви, друзі, хочете поставити особисто питання, дзвоніть Юлі за номером телефону 773-235-9900.
<laughs> Питайте.
Ще раз, це 773-235-9900.
235-9900. Приходьте до нас в Чикаго, Норріч, Керол Стрім Офіс. Пишіть до нас на Інстаграмі, на Фейсбуці.
Вся інформація в описі під цим відео. Юлю, дякую.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.